Олекса Стороженко. Закоханий чорт. Читає Лючія Свєтлая. Розділ перший. Тільки бачив я рідний край, поки ріс, а там, як отдали у службу, так і пішов не по своїй волі блукати по світу, як те перекоти поле, що вітер носить по степах. Котишся, котишся, поки не зупинить тебе доля або не притопче лихо. Хоч і лучалося мені деколи навідуватись у рідну Україну, так чи довго ж то спочинеш під теплим її крилом? І знов на край світа мандруєш до чорта з рогами. Зате ж літ у шість, а може й більше, як із Курської губернії, уїдеш у Харківську. То так тобі стане легенько, мов на крилах тебе підняло. Та з цього боку Харкова ще не так. З Липець наша Україна теперечки якось Московщиною дивиться. Намість шинків проклята Кабащина. Постоялі двори на московський звичай, скрізь по дорозі тягнуться московські однокінні телеги, одна до другої попричеплювані, як фіги на личинку. Куди не глянь, усе пилипони з рудими бородами, у лаптях, аж занудить на них дивлячись. Так, бачите, з цього боку, кажу, ще не так, а от як перехопишся через річку Харків, то хто б не сказав, що це Божа сторона. Тут зараз починається отой великий бір, що високі сосни аж хмару підпирають. Оце ж вам і основа, де батько наш Квітка збив собі з своїх повістей такий міцний човен, що до віку вічного буде плавать по плюгавій річці Леті. Отут же і вольна. Сюди ж то харківські міщани
Sample complete. Ready to continue?